Віталій Баталій Шахів грає проти Рездар Чес. тисяча вісімсот сімдесят три рейтинг. Єгипет, да? Ірак. Беноні у нас. Там якийсь переклад. Слава Беноні. Якось там. Так, Д шість і чотири, якось там. Сини щось. Тут ми шах даємо. Треба цим. А це не дуже добре. Тільки щоб я ще пам'ятав. А, згадав, тому що Е п'ять. Типова ідея в Беноні, якщо проводите Е п'ять, ви отримуєте перевагу. Позиційну, простір, фігури суперника не зовсім себе почувають. Прекрасно. Тут ми б'ємо тут. Здається. Тут ми б'ємо тут. Повертаємось. Стоп, не знаю, як бити. Конем, мабуть. Давай два нулі. Так, суперник зрозумів, що якби уже все, динаміка його закінчилась, і він яку-небудь хоче атаку створити. Ти знаєш, я заберу слона краще. Чорнопола. Дай Боже. Зараз швидесенько ми щось тут, да. Так, остався в тебе кінь. Можемо, звісно, слон жі п'ять зіграти. Сказати, що поставити йому мат по чорним полям. Можемо просто відійти, да не мучити, як то кажуть, <clears throat> цього зайця. Так. Ну, я, можливо, централізуємо ферзя. Правда, він може десь поміняти. Включити чити, мене з читами обіграти в еншпілі.
А може. Так, ну давай сюди підемо. Ну, давай. Централізуємось. Надавим. М-м- Можливо, так навіть піду. Що він хоче? Кінь джі чотири, хоче мат поставити. А. Серйозно ти за мене взявся? Так. Кінь джі чотири, да? На кінь джі чотири я ж просто б'ю. Сини жалоби, здається, називається. В переводі цей дебют. Сини жалоби. Так, якщо я де шість пішов. Так, тут я думав просто щось типу шаха дати. Що? Сини жалоби. Потім так, так, так. Так і воно і є. Цей Беноні дебют. Чорними грати це важко. Дуже. От так от і вздихати потрібно, як тільки ти його починаєш грати. <laughs> дев'яносто сім на вісімдесят чотири. Ну тому що слон де сім, по-перше. Поганий хід. Треба кінь цей сюди. Також треба це знати. Е п'ять провели ще й на дев'ятому ході. Це взагалі майже ідеально. Що ще може бути? Ще й фігуру виграв. Чорні, звісно, намагались тут щось підкрутити, але що тут підкрутиш, якщо <clears throat> дебют називається «Сини жалоби».
Не хотів суперник догравати, я тут думав, що якщо він піде, тут взагалі мати йде. Ну окей, сюди. А ферзі п'ять. <laughs> Ні, ну я такий хід не бачив, звісно. Я тут думав піти так, типа. І тут думав, типа, поміняти, типа, ферзів. Да, типу, отак. Просто з зайвим пішаком, конем. Ну, отак. Віталій Баталій шахів грає проти Белфінья, Рафінья. Бразилія, рейтинг тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять. Сицилійський захист. Севенінген. Найдорф, Найдорф, да. А шість, а шість. А я граю. Типа атаки Раузера. Б п'ять. Це щось схоже на цей. Як його? Варіант Полугаєвського. Типа на еф чотири. Не знаю. Да, щось схоже, але щось не, щось не так. Щось так, але щось не зовсім так. Типа ідея, що ми б'ємо. Мабуть, б'ємо, ходимо в п'ять в якийсь момент. В який, я не знаю. Якийсь день неділі ми ходимо в п'ять. Все. Питання вирішене. чотириста п'ятдесят дев'ять за, один проти і одна гадюка утрималась. Змій. Як казав один тип. Чисто захистився. Да, мінятись не хочу. Але хто мене це питає? Так то точно так не треба грати. Але що ти поробиш з цим?
п'ять треба грати тут, тому що отримати оці поля. Ну, оці, ну, хоча б це. Може, він сам зіграє так. Так, ну як там Фішер казав, ніколи не знаєш, коли гряне гром. Треба грати в сицилійці король бе один майже все життя. Він йде сюди. Ми йдемо сюди. І, можливо, навіть кінь Е шість. Можливо, але це не точно. Можливо, це не точно. Б п'ять, мабуть, переборчик буде. Може і ні, на що так. Так, ну кінь F три, що він тут коню робити на F три? Кінь Е шість взяли, взяли. У нас фігури погано стоять, щоб уже жертвувати. Кінь Б три, кінь С чотири. Взяли. Взяли пішак. Ну, пішаком якийсь сенс. Що пішаком у нас висить тут. Кінь F три якийсь дурний, якщо чесно. Ну, добре. Далі, що цього коня ми міняємо. Якщо б'є пішаком, то добре, тоді кінь йде сюди просто. Якщо б'є ферзем, то добре. Ми віддаємо тобі тут, якби, пішака за слона. Але, не знаю. Але хочу по білим полям пограти, поки цей слон поганий. Хоча він його швидко може роз... Ні, він чомусь не грає так. Дуже дивно він зіграв. Тепер буду блокувати його. А, ти отак хочеш зіграти. Типу я на D шість заберу. Типу. Хотів зіграти, але побачив, що на D шість висить, то який сенс. Ну і B чотири, починай щось, друже, my friend. Починай гру свою. Ну так, мабуть, треба зіграти колись. Щоб відкрити цього, можливо, сюди зайти. Я просто укріпився, чекаю від нього. Які, якихось дій. Е, туди. Ні, ну тоді я просто сюди йду. А, я ж не можу брати ферзем. От воно що.
Ферзем то я ж брати не можу. Тоді що? Оцей кінь, він має десь бути на якомусь полі, на якому я не, не знаю, не бачу нічого. Просто хожу поки. Думаю про життя. А тепер він пішов туди. Ну давай тоді так. Давай так. Вже фігня якась вийшла. Ну, що зробиш? Тепер він уже йде туди. Ми тепер йдемо так, наприклад. Ой, я ж не можу там бити. Тут же ж висіло мене. Дурна, звісно, позиція вийшла. Ну нічого. Суперник не побачив. Та й добре. Хоча, можливо, міг турою взяти. Ну, все. Все, що було, того вже нема. Коня по блокада Німцовича. Що він хотів? Не знаю, щось хотів. Ой. Ну, ти активно туру міняєш, в принципі. В тебе слон не грає. Не встиг. Тьфу, блін. Ах. сімдесят два на сімдесят один.
Ще б три можна було зіграти просто. Пам-пам-пам-пам-пам. Тура С три. Ай, він зівав. Тура С три. Цейтнот, цейтнот. Велика перевага, звісно, але цейтнот. Не встиг я дотягнути туру.